Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Угорці провокують Україну. Спекотно стає на ще одному напрямку. Пишуть, що угорці починають навчання на нашому кордоні. Цим користуються і румуни, поки Орбан і Путін зайняті Україною. Спочатку голову підняли японці, потім грузини, тепер Молдова із Румунією. Звір Москви послаблений. Прямо зараз румунська армія заходить на територію Молдови. Передіті, озброєні з технікою понад сто танків, уже перейшли на місця розташування. Санду готується відбивати Придністров'я. Є С не дасть Росії нового важеля впливу. Понад сімдесят тисяч румунських солдат готові до бою. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів в країні, як і заяви представників Придністров'я про бажання воз'єднати з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції Р Ф. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю The Times. Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив про наміри входження невизнаної республіки до складу Росії, що збіглося з початком хвиль повідомлень про нібито мінування. Це явна провокація. Ідея, що вони, Придністров'я, повинні бути незалежними, давня, але те, що вони мають приєднатись до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмо, що йдеться не про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробить все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на сто відсотків залежить від Кишинева. Ми були здивовані. Деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені. Ми стурбовані, що є певна синергія між мінуванням, новою риторикою з Гагаузією, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян. Коментуючи заяву українських посадовців про можливу допомогу у звільненні Придністров'я, представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило, а якщо таке станеться, їх відхилятимуть. Молдова – нейтральна країна, на її території не повинно бути іноземних військових. В пріоритеті виведення російських сил, зазначив він. Тим не менш, Молдова звернеться з допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її територію, а відносини з Р Ф погіршаться. Президент Молдови Майя Санду заявила, що не бачить загрози війни в Молдові, поки Росія продовжує війну проти України, незважаючи на те, що, за її словами, Росія намагається дестабілізувати її країну. Про це вона сказала під час своєї промови в парламенті. Немає ніякої небезпеки війни в Молдові, поки Україна воює, сказала в парламенті Санду, яку цитує агенція Reuters. Хочу запевнити наших громадян, що зараз Молдові не загрожує війна. Російська армія не може потрапити сюди, поки Україна тримається і таким чином захищає Молдову. Ми вдячні українцям за їхню хоробрість і волелюбність. За її словами, в тридцятому році Молдова повинна стати членом Європейського Союзу. Я закликаю всі політичні сили поставити вступ до Є С вище всіх інтересів і беззастережно підтримувати цей рух, сказала Санду. Вона повторила звинувачення в тому, що Росія хоче дестабілізувати Молдову, хоча Москва це заперечує.
Санду сказала, що Росія, війська якої розташовані в сепаратистському регіоні Молдови Придністров'я, продовжуватиме намагатись дестабілізувати її країну зсередини і похвалила правоохоронні органи за блокування спроб посіяти хаос. Молдова – невелика країна з населенням два і шість мільйона людей, яка розташована між Україною і Румунією. Стикається з численними проблемами, включаючи енергетичну кризу. Останніми тижнями влада Молдови заарештувала кількох ймовірних проросійських активістів, які, за їх словами, намагалися потрапити в країну. У столиці Кишиневі також було кілька акцій протесту, організованих проросійською партією. Як повідомила президентка країни Майя Санду, впродовж тривалого часу оборонному сектору ніхто не приділяв належної уваги. Внаслідок цього Молдова залишилась без військового захисту. Наша армія залишилась без оснащення військової техніки, і зараз ми гостро відчуваємо наслідки, додала вона. Санду хоче модернізувати збройні сили. Лідерка країни підкреслила, що сильна та добре оснащена армія дала б країні свободу дій, впевненість у собі, а також стратегічний вибір. Зараз, коли прямо на кордоні йде війна, ми це чудово розуміємо, підкреслила Санду. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.